Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Іти за Христом, не озираючись. В кінці Євангелія від Івана, в останньому розділі, читаємо одну історію, де описана <clears throat> розмова Ісуса Христа і апостола Петра, в якій Ісус відкрив для Петра, що йому, е, його чекає смерть за Христа, за віру. Ось. І при цьому Ісус каже до нього: «Іди за мною». Після чого Петро повертається і бачить учня іншого, Івана, який теж іде за Ісусом Христом. І Петро запитує: а чому він? На що Ісус відповів: що тобі до того? Ти іди за мною. Ось ця така коротка е, істина і коротка думка «ти іди за мною». Е, наші, наша віра, наші стосунки з Богом – це саме <clears throat> наші особисті, е, наш особистий шлях, наш особистий вибір, наші особисті стосунки з Небесним Отцем. Саме те, що Бог відкрив особисто для нас, воно важливо для прийняття рішень. Можливо, люди навколо нас будуть поступати по-іншому. Ось, е, можливо, вони будуть навіть радити щось інше для нас, але Господь буде питати з нас особисто, що ми зробили з тою вісткою, яку, з тим дорученням, яке Він е, сказав особисто для нас. Отут е, на службі теж можна іноді думати, а чому я в окопі, а інший десь біля дружини, можливо, за кордоном, хтось в С З Ч, е, можливо, якісь інші е, рішення інших людей, вони приносять в життя якісь сумніви, якусь е, невпевненість, але це відбувається саме тоді, коли ми розглядаємо по сторонах навколо себе, коли ми дивимося не на Христа, а на інших людей. Тому нам так важливо бути завжди якби на зв'язку з Богом. І в цьому плані ми ніби переживаємо таку духовну одинокість. Ось, е, на різних рівнях, чи то ми приймаємо якісь рішення як чоловік в сім'ї, чи, можливо, просто приймаємо особисте рішення, куди нам далі рухатися в своєму житті. В такі моменти не важливо, що відбувається навколо, важливо, що сказав нам Господь. Тому нехай кожен з нас, він через Слово Боже, через молитву завжди пізнає, що Господь хоче від нього. І прийнявши рішення згідно своєї віри, нехай буде міцним в цьому рішенні, дивиться якраз на Ісуса Христа і не озирається навколо. І в цьому має твердість і впевненість, адже апостол Павло говорить, що до чого ми досягли, в міру якби тої віри, яку нам Господь нам дає, ми повинні рухатися, і блаженний той, хто не засуджує себе в тому, що обирає. Нехай Господь благословить вас в слідуванні за Христом.